Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради відбулося одинадцятого грудня. Члени виконкому розглянули майже шістдесят питань.
Спочатку члени виконавчого комітету міської ради заслухали інформацію начальника управління освіти Любові Максимович про стан готовності навчальних закладів міста до нового навчального року та забезпечення їх роботи в осінньо-зимовий період. Далі начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайло Клим доповів про хід виконання рішення виконкому від двадцять дев'ятого травня про організацію відпочинку і оздоровлення дітей та молоді міста у поточному році.
На загал ми оздоровили три тисячі триста шістдесят три дитини. Мова йде про дітей, які були охоплені як відпочинком, так і оздоровленням. Відпочинок – це перебування дітей в наметових і пришкільних таборах до чотирнадцяти днів. Оздоровлення – це оздоров-, це відпочинок і оздоровлення дітей в стаціонарних таборах, де оздоровлення йде не менше двадцяти одного дня. На загал використано в міському, в місті Калуші на оздоровлення мільйон сто п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. З бюджету використано двісті двадцять одна тисяча. Фонд соціального страхування разом із підприємством, перепрошую, фонд соціального страхування виділив триста дев'ять тисяч. Підприємств, підприємства міста та фізичні особи надали на оздоровчу кампанію п'ятсот вісімдесят три тисячі гривень на оздоровлення наших дітей. Географія оздоровлення дітей починає широка, починаючи від наметових, починаючи від пришкільних таборів, закінчуючи Турцією. Наші діти мали можливість цього року відвідати Турцію. На загал ми оздоровили по наших підрахунках п'ятдесят п'ять відсотків, по підрахунках області сорок чотири і три десятих.
Доповідач зазначив, що з-поміж усіх міст і районів області на організацію відпочинку і оздоровлення дітей у дві тисячі дванадцятому році найбільше коштів виділив саме Калуш – один мільйон сто п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Члени виконкому вирішили збільшити розмір абонплати за заняття плаванням у басейні «Посейдон». З першого січня вона становитиме сто шістдесят гривень на місяць, для дорослих було сто двадцять і вісімдесят гривень для дітей було шістдесят. Для учнів третіх-четвертих класів та дітей соціально незахищених категорій відвідування басейну залишається безоплатним. Востаннє абонементну плату піднімали ще у дві тисячі шостому році. Протягом останніх п'яти років у Посейдоні навчилися плавати сім тисяч юних калушан.
шістдесят одному мешканцеві міста вирішено виділити одноразові грошові допомоги на загальну суму двадцять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Серед них з нагоди Дня інваліда п'ятнадцяти членам міської організації інвалідів і чотирьом представникам Калуської організації УТОС. Іншим рішенням виконавчий комітет задовільнив прохання власників кафе «Максвелл Паб», що на вулиці Підвальній, чотири А, і встановив графік роботи закладу з одинадцятої до двадцять четвертої години. Загалом на засіданні було розглянуто майже шістдесят питань.
Щороку десятого грудня Україна та увесь світ відзначають Міжнародний день прав людини. Цього дня відбуваються різноманітні заходи «Твої права та обов'язки». Виставка під такою назвою організована у міській бібліотеці філії для дітей номер один. А в День прав людини у бібліотечній установі відбулося дійство на правову тему.
Сьогодні дуже важливо, щоб кожна людина знала свої права, які визнані державою та суспільством. Права людини не даруються державою, а належать кожному від народження. Всі права людини – громадянські, політичні, економічні, соціальні – є універсальними, неподільними, взаємозалежними та взаємопов'язаними. Вони є основою людського існування та розвитку. Твої права та обов'язки під такою назвою в міській бібліотеці філії для дітей номер один відбувся захід, який організували працівники бібліотеки спільно із учнями дев'ятого класу шостої школи. Захід відбувся у вигляді вікторини і так званого живого діалогу, в якому діти спілкувалися з дорослими на тему прав та обов'язків. Бібліотекарі Оксана Федорко і Люба Волошин задавали дев'ятикласникам різні запитання, що стосуються норм життя, а також тести, за допомогою яких учні визначали правильні відповіді. Досить цікавими виявились сценки про порушення прав, у яких брали участь самі ж діти. Це дало їм зрозуміти, наскільки важливим для людини бути відповідальним, совісним та чесним. І наскільки небезпечним, особливо для молодих людей, є негативні риси, такі як байдужість, лінь та злість. На заході також була присутня начальник управління у справах дітей Леся Дзунза, яка розповіла учням про права неповнолітніх та про мораль і закон.
Мораль і право, і так само закон, вони нероздільні. Я би сказала, що це три поняття, які єдине ціле. Бо якщо ви учинили злочин і ви визнали цей злочин, це підкреслює вашу моральність до цього злочину. Якщо по закону ви відповідаєте, визнали, так, це відповідає вашій моралі. І є друга сторона, коли ви не винуваті і хочете, щоб закон вас захистив, і відповідно закон став на вашу сторону, вам вдалося доказати, це відповідно мораль також поєдналася із законом. Але зазвичай ми знаємо, що тяжко, особливо підліткам, і не тільки підліткам, доказати в, наш, в наших умовах свою правдивість чи, чи правоту, навіть незважаючи на те, що, здається, закон на нашій стороні. Тому ви у цьому випадку, коли ви бачите, що З моральної точки зору ви вважаєте, що ви не праві, що ви праві, і ви, це не є злочин чи якесь адмінправопорушення, і ви не можете, вам не вдається це доказати, ви можете звернутися у службу у справах дітей, яка, скажімо, представляє інтереси неповнолітніх і в суді, і в органах прокуратури, і в правоохоронних органах, захищаючи їхні права та інтереси неповнолітніх чи малолітніх.
Крім заходу, який відбувся на вище згадану тему, в бібліотеці діє виставка про права та обов'язки людини. Тож усі бажаючі мають можливість відвідати бібліотечну установу та ознайомитися із виставленою літературою.
Третій етап правового фестивалю «Ми маємо право знати більше» відбувся на базі Калуської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер один. Учасниками першого в Україні конкурсу на кращу виставу форум театру стали не лише калуські школярі, а й учні спеціалізованих закладів з Івано-Франківська, Долини та Рогатина.
Ініціатором проведення правового фестивалю, присвяченого проблемі торгівлі людьми, виступив благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви. Учнів Калуської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер один запросили до участі у фестивалі як молодих людей, яким не байдужі проблеми сучасності та які цікавляться і беруть активну участь у житті суспільства. Цьому етапу правового фестивалю передували ще два – конкурс на краще фото «Людина не товар, продажу не підлягає» та конкурс плакатів «Скажи стоп торгівлі людьми». Етап фестивалю, який відбувся в нашому місті, надзвичайно цікавий своїм форматом форум театру. За кордоном практика таких вистав є звичною і досить відомою. Для України ж це новинка. Суть форум театру полягає в тому, що виставу показують двічі і під час другого перегляду глядачі можуть сказати «стоп» будь-якої миті, вийти на сцену і зіграти роль замість обраного персонажа по-своєму, так, щоб переграти ситуацію, змінити хід подій і продемонструвати своє бачення вирішення проблеми. Таку ж можливість мали і учасники фестивалю. Під час вистави кожної з п'яти команд представники інших команд, які сиділи в залі, зупиняли гру і виходили на сцену зі своїми акторськими рішеннями та шляхами виходу з кризових ситуацій. Отже, методом жеребкування були визначені попередньо теми, які висвітлюватиме кожна з команд. Школярі зачепили такі важливі соціальні проблеми, як трудова експлуатація, чорний ринок торгівлі людськими органами, сексуальна експлуатація, жебратство та торгівля нареченими.
Величезна кількість українських емігрантів потрапляють у тенета кримінальних структур або окремих осіб, стають живими жертвами справжньої работоргівлі та сексуальної експлуатації. За даними Ем Зе Ес України, в Польщі працюють близько триста тисяч громадян України, в Італії від двохсот до п'ятисот тисяч наших громадян.
У Чехії близько двісті тисяч, у Португалії сто п'ятдесят, в Туреччині тридцять п'ять тисяч. Всього за кордоном нелегально працюють до двох мільйонів українців.
Кожна вистава викликала активну реакцію та участь залу, а юні актори інколи грали свої ролі так, що зачіпало за живе, змушувало замислитися. Особливі емоції викликала дівчинка вагітна в п'ятнадцять років, з її відчаєм, безвихіддю, нерозумінням батьків і ровесників. Слід відзначити виставу калуської команди. Гра акторів була настільки переконливою, що сама лише міміка, жести та зовнішній вигляд передали всю глибину і трагізм життя дитини в неблагополучній сім'ї. Вони довели, що інколи не треба слів, достатньо лише погляду. У результаті вони і розділили першість спільно з рогатинською командою. Калушанам зал аплодував стоячи. Друге місце виборов Івано-Франківський ліцей-інтернат для обдарованих дітей сільської місцевості. Третє місце розділили між собою Івано-Франківська загальноосвітня школа-інтернат номер один та Долинська команда. До речі, для консультації педагогів і психологів, які готувалися з дітьми, приїжджали спеціально запрошені фахівці з Києва. Четвертий етап фестивалю запланований на двадцяте грудня. Він відбудеться у вигляді конкурсу на кращу презентацію відеоматеріалів соціальної реклами з попередження злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Наприкінці січня фестиваль завершиться гала-концертом, на який будуть відібрані кращі номери з попередніх турів. Тоді ж визначать і нагородять переможця.
Нещодавно в Калуській міській поліклініці було придбано лазерний коагулятор – медичне обладнання, за допомогою якого можна видаляти родимки, бородавки та інші новоутворення на шкірі людини. Наскільки ефективним є метод лазерного лікування шкірних патологій, дізнавалися наші кореспонденти.
Метод лазерного лікування шкірної патології і видалення новоутворень – один з найбільш сучасних та ефективних способів естетичній косметології та дерматології. Його суть полягає у швидкому і практично безболісному способі лікування доброякісних новоутворень на обличчі і тілі людини. Впровадити практику лазерного лікування вирішили і у міській поліклініці. Для цього нещодавно було придбано майже за сто тисяч гривень лазерний коагулятор.
Даний коагулятор, даний лазерний коагулятор використовується в хірургії, дерматології та косметології. Він предназначений для того, щоб проводити оперативні втручання на шкірних покровах хворих. По великому рахунку, даний лазерний коагулятор є із категорії синіх лазерів, і він має непогані косметологічні властивості, тобто він практично не лишає післяопераційних рубців, на відміну від тих червоних лазерів, які потрібні для більш глибокого проникнення. Це буде дозволяти нам проводити оперативні втручання з приводу доброякісних новоутворів шкірних покровів.
Проводитиме лазерне лікування по видаленню новоутворень на шкірі завідувач хірургічним відділенням міської поліклініки Олександр Сокрута, який уже пройшов навчання по цій методиці у Вінницькій приватній клініці. За словами лікаря, видалення папілом, бородавок та інших новоутворень лазерним коагулятором є безболісним, хоча його можна проводити і під місцевою анестезією. При цій методиці відбувається поступове випарування новоутворення. Тканини, які поблизу лежать, при цьому практично не страждають. Дана технологія дозволяє забезпечити максимальну безпеку та ефективність лікування папіломи, бородавки або родимки, а також відмінний косметичний ефект – гладка, рівна і чиста шкіра.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!